Єбать. Маркировка Олег Карп. Написано. Єбать його в рот. Привіт, Міша, вітаю з днем народження. Чесно, не вмію робити при, е, привітань, але постарався тобі з подарунком, е, який ти, надіюсь, від, е, відкриєш. Ті всі наливки сам робив, робив, і ми з татом займаємося професійно, тому коли треба буде самогонний апарат в село, можеш його взяти у нас. Отак. Все село тоді буде пити за твоє здоров'я. Дякую, це збережу. І налівочки. Чиназіс? Барбарис. Бля, той тих бутилок уже, йобаний в рот. Карп кофі. Мелена кава, ще й кава єсть. А, так я отут і лишу його, нахуя я його витягую? А, чи ні? Ну да. До юшки, якісь приправи. Олег Карп, дякую велике, все дійшло. Дивіться, як за цей. Залито іменно. Ще й віскі якісь. Ще й коробочка є, да! Кайф. Дякую, Олег Карп, велике. І баті, і тобі.